Година 11 хвилина в Україні. Це програма «Ранкова хвиля» на Громадському радіо. Сьогодні для вас її ведуть Ірина Соломко та Любомир Ференц. За звукорежисерським пультом нам допомагає Ірина Нижник. І от ми весь час зрада, зрада, зрада в нашій країні.
А тут перемога.
Але зараз буде нарешті перемога. Українсько-німецький фільм здобув гран-прі фестивалю у конкурсній програмі молодіжної секції. І у нашій студії ми вітаємо драматурга Наталю Ворожбит. Доброго ранку, пані Наталя.
Доброго ранку.
Та бачиш, щось у нас...
От ми сказали Берлінале і розмовляємо з пані Наталею, з драматургом. Так було кіно, а ми розмовляємо з драматургом, яке має відношення до театру. І зараз Ірина Соломко пояснить, чому.
Давай зараз ми скажемо. Звісно, Наталя Ворожбит це дуже часто гість на громадському радіо, і ми слідкували за її вистави «Миколаївка». Були у нас тут і актори, які грали. От в минулому році на Докудейс були. І це справді вистава теж про школу, та, про дітей, про дітей, які жили в таких умовах війни.
Угу.
Нагадаємо, що Миколаївка – це таке невеличке поселення поруч з Слов'янськом. Це ж, напевно, це не частина міста. Да, це все-таки таке невеличке село, яке дуже сильно, воно постраждало під час такої першої фази АТО, це якраз весна та літо 2014 року.
Ні, це 20 кілометрів від Слов'янського.
І дуже добре, що вистава надихнула німця Георга Жено, який, в принципі, з самого початку теж мав відношення до цієї вистави. Він, ви разом її ставили, зняти фільм, який називається «Школа номер 3».
Ми разом ставили, да.
Знімали його з українкою Єлизаветою Сміт, та, як ми вже сказали, Георгом Жено. І дуже гарні новини. Шкода, що бачиш, у нас такі культурні прориви і перемоги більше в спорті і в культурі, ніж в реформах та в економіці.
І в економіці.
Але нічого, це теж гарно, і будемо показувати їм <laughs> приклад.
Нехай підтягуються за нами, да.
Розкажіть, будь ласка, взагалі, як виникла ідея все-таки зробити цю стрічку?
Ну, тому що коли ми вже робили виставу, були в процесі, ми близько півроку працювали над нею, їздили туди до Миколаївки з Георгом. З нами їздили завжди дівчата, Ліза, режисерка Ліза Сміт і Христина Лизогуб, оператор, і вони допомагали нам дуже в виставі. Вони відеофрагменти, які війшли у виставу, це їх робота. І виникла цілком логічна ідея, що треба зняти кіно, тому що вистава ця довго не житиме, діти ростуть швидко, і вони не можуть повторювати одні й ті самі монологи багато разів. І дуже захотілося це зафіксувати. І виникла ідея зробити просто кіноверсію вистави, але потім це стало ширше. В нас в результаті виникла і кіноверсія вистави, і фільм, документальний фільм за мотивами вистави. Да?
Тобто це два різних продукти все ж таки.
Да, є в нас два різні.
Та? А чим вони відрізняються?
Ну, за мотивами вистави там абсолютно драматургічно один в один іде, як було в виставі.
От, один в один, так?
Да, і І нічого більш немає, крім тих монологів і тих відео, які використовувалися. Це просто така...
А фільм же як фільм, та? Тобто ми розуміємо.
А фільм же, він як фільм, да, туди теж увійшли майже всі фрагменти з вистави, але там набагато більше, він на годину більше за виставу. Там це дві з чимось, я не пам'ятаю, чи 2:15, це дуже довга стрічка, насправді, для документального кіно, і нас це дуже, так би мовити, бентежило, як сприймуть таку довгу стрічку, але неможливо було викинути те, що, ну, було в виставі, це було дійсно шкода, бо це дуже важлива частина, і неможливо було викинути ті досйомки, які Ліза і Христина, Георг робили вже поза виставою.
От скільки він, я теж хотіла запитати, скільки тривалість? Так.
Це їх життя дітей, просто звичайне, да, спостерігання якісь їх, ну, за їх таким побутом, за їх дружбою.
І знімали їх там, так?
Там все знімалося, це знімалося.
Тому що діти ж, от як ви сказали, вони ростуть, і наскільки мені відомо, тому що з тих часів, це майже 3 роки вже, та, буде.
Ну, трішки більше 2 років, як ми почали туди їздити.
Так.
Але ми, от дивіться, ми в травні, здається, в нас була прем'єра вистави, а почали знімати ми вже в червні і завершили знімати в вересні.
Просто я пам'ятаю, що теж там кілька дітей, вони ж там закінчили школу, вони мали поступити, та.
Вже так, але на той момент ще всі вчилися. Коли знімалися, ще всі вчилися, коли знімалося кіно.
І всі вони поїхали, наскільки мені відомо, в Берлін отримувати нагороду, так?
Так, це була... Ми не поїхали, я не поїхала, Ліза Сміт не поїхала, ну вона народила дитину за тиждень до Берлінале, тобто в неї подвійне свято. А діти, ну, була велика, ну, задача стояла перед організатором, щоб діти поїхали. Георг і Ліза, вони зробили все можливе, щоб діти...
Всі діти були там, та.
Всі діти, ну, за винятком однієї дівчини, яка добровільно, вона не захотіла просто поїхати, бо в неї були важливіші речі.
Вау!
<laughs>
<laughs>
А ми не нагадали, про що фільм.
Фільм про події.
Давайте нагадаємо більше про, тобто, да, розкажіть, про що фільм і хто головні герої були, бо, можливо, хтось не чув
Та, ну, Наталя, кажіть. Сюжет.
Так.
і не знає про це.
Головні герої – це 13 підлітків з школи номер 3 міста Миколаївка. І в кожного з
Це яка область?
Слав'ян.
це Донецька область. Так, це Донецька область.
Донецька область.
Які ми коли до них приїхали, то недавно закінчилися бойові дії, ми на кінці осені приїхали. І вони всі, це все різні історії. Це просто їх об'єднує тільки одне – школа і місто Миколаївка. І кожен з них цю війну переживав по-різному, і не всі історії про війну, там багато історій про кохання, про дружбу. Але так чи інакше, це діти, які цю війну пережили, і це війна очима дітей. Навіть коли...
Діти – це Аліна Коберник, Данило Притула та Іван Шило, так?
Їх 13, так.
Ну, це ті троє, їх
Їх
13.
13, а їх 13, там 13 дітей,
13, так.
13.
да, і тому це така складна стрічка, в тому сенсі, що там немає одного головного героя, там 13 дітей, про кожного треба кожного треба було заявити.
А чи зустрічаються вони після зйомок фільму?
Та вони ж.
Звісно, вони ще частина з них вчиться в школі, ті самі частина живе в Києві, вже переїхали сюди навчатися, бо завдяки тому, що ми туди їздили, в них якось змінилися напрямки, і вони майже всі намагаються поступити сюди тепер.
Угу.
І ми тут з ними дружимо, вони, деякі з них продовжують працювати в нашому театрі акторами, та в театрі переселенців. От скоро буде прем'єра, і один з учасників буде там грати вже як актор в п'єсі.
Я пам'ятаю, коли розповідали ви про ці історії, які там озвучені, то там було дуже багато, і напевно, така ключова зміна, на яку ви тоді звертали увагу цих дітей, тому що це така, особливо, коли ви тільки приїхали, да, такі от ставлення до вас було неоднозначним, та, таке було пограничне, та, от Росія, Україна, там навіть є сюжет, де дівчинка, яка там, хлопець, не, мені здається, він там, та, був серед, да, проросійський, та, так, ультиматум, так.
Угу. Так, абсолютно. Угу. Був проросійських, да, і він її поставив перед вибором, ультимат вибирає або я, або ці волонтери, з якими ти зв'язалася.
Так, і от, але так потрошку-потрошку ви таким їх українським вірусом, таке відбувалося <laughs> зараження в хорошому сенсі цього слова.
Та,
От якщо говорити про поширення цього вірусу далі, батьки, тому що теж я пам'ятаю, на той момент не всі батьки там підтримували, що діти роблять, та, відпускали.
не всі відпускали, да.
Зараз світове визнання, по суті, того, що вони стали зірками не просто на рівні України, а на рівні світу.
Угу. Угу.
Трошки це допомагає змінити це несприйняття, яке було?
Так, звісно, ну конкретно в цьому середовищі невеликому, на жаль, але величезні зміни відбулися. Діти ж добровільно вийшли з прапором України на отримання, коли оголосили, що вони переможці.
Угу.
Їх ніхто не примушував. Ми ніколи не примушували, ми ніколи не нав'язували. І це з ними добровільна зміна відбулася. Вони представляли Україну, вони пишалися цим, і там немає якихось зараз інших, наскільки мені відомо, настроїв.
Настроїв там.
Так, вони дуже змінилися за ці 2,5 роки.
А родини? От це далі йде чи ні?
Я думаю, родини теж, тому що частина, час від часу хтось з батьків їздив з нами на гастролі, наприклад. Так, вони бачили відношення, вони бачили іншу Україну, учителя з нами їздили. І на рівні учителів і батьків теж 100% відбулися зміни, але, мабуть, не такі кардинальні, як серед дітей, але все-таки, я сподіваюся, камінь воду точить.
З дітьми, так? Так.
Да.
Так.
Чи вона, господи, вода камінь.
<laughs> І от ми вже так, готуючись до ефіру, коли так було кілька секунд буквально, то мій колега Любомир Ференц прочитав в коментарях до новини, що все ж таки всі цікавляться, коли Україна зможе побачити цей фільм.
Де можна побачити? От,
Коли та де.
Ми наразі ще думаємо, в нас немає остаточної дати. Коли в нас буде, я до вас попрошусь, можливо, щоб про це повідомити, бо я сама, чесно кажучи, ще не знаю.
З задоволенням.
Це треба якось красиво зробити.
Але от підтримка держави, ну, та, можливо, до десь, я не знаю, чи ви ще встигнете, напевно, вже ні, та.
Угу. Може, поза конкурсом, я не знаю.
Та. Але от все ж таки це проект абсолютно недержавний. От це вас.
Абсолютно, абсолютно волонтерська історія.
Та, і вас навіть коли ви їхали вже туди, не підтримували.
Так, ми звертались, ми прийшлося шукати коштів якихось там, як завжди, в іноземців на проїзд дітей, ніхто нам...
А хто вас підтримав? Це приватна якась ініціатива була чи організація?
Є одна організація, зараз я б не підготувалася, скажу вам чесно, і приватні теж.
Угу.
У нас є журналісти, друзі в Німеччині, які нас весь час підтримували.
А от на вашу думку, кінострічка, так, вона мала успіх серед західної аудиторії тільки через те, що вона розказує про війну?
І там їм дуже сподобалося, що воно дуже, знаєте, легко, навіть з якимсь гумором, з ніжністю, воно ніби про війну, але вона дуже світла стрічка. І це, знаєте, там не було такого, що пожалійте нас, ви повинні, ми, от в нас війна, в нас все, типу, пожалійте нас. Там була історія зовсім по-іншому розповідалася. Тому, може, вона краще спрацювала.
А от які були ваші перші відчуття, коли ви почули, що, в принципі, ваша стрічка, так, ваша історія як драматурга перемогла на одному з найпрестижніших фестивалів західного світу?
Та я в шоці, чесно. <laughs> Я не могла.
<laughs> Досі?
Да, і досі, ну, тобто, в мене абсолютно справедливо це. У нас наша робота, ця двохрічна, ну, це нагорода не тільки за фільм, а за ту всю діяльність, ну, я так це сприймаю, яку ми там проводили, да, і проводимо весь час. І це настільки справедливо, що ми отримали це з одного боку. А з іншого боку, ми настільки не розраховували, і це робилося, ну, тобто, кіно робилось просто, щоб зафіксувати, да, виставу спочатку. Вистава робилась, щоб краще зрозуміти дітей. Не було ні жодної хвилинки розрахунку якогось, що це, коли ми там скидували з Георгом, їхали за свій, там, на ці репетиції робити. Ну,
А хто сказав перше, от давайте подамося на Берлінале?
ні, ну це вже була стрічка, коли готова, то вже було зрозуміло, що треба подавати на конкурси, треба рухати.
Треба рухати.
Це вже був наступний крок. До цього ми над цим не замислились. Коли була вже готова, то Ліза Сміт подала цей фільм і прекрасно, правильно зробила. Це було. Ну, спочатку, коли пройшли, ми теж так, о, клас, пройшли. Треба дітей звозити.
Але от все ж таки, ви сказали, що уряд, Мінкульт, Україна як держава не підтримували. От принаймні поздоровили, привітав вас міністр культури пан Ніщук, коли ви...
Ні. Ні, пан Ніщук нас ще не привітав, але ми сподіваюся, Є така, ну, ми говоримо про це, зараз якісь відбуваються переговори, щоб офіційно дітей запросити, привітати, щоб таке щось відбулося. Ні, я думаю, що все буде, що нас привітають.
Сподіваємося, що ми зможемо в ефірі Громадського повідомити першими, де ж відбудеться така українська прем'єра цієї стрічки.
Так.
Але от ви вже сказали, що ви драматург, це проект, він зроблений, так, і, напевно, от мені дуже хочеться дізнатися, а що далі? Які у вас нові плани? Чи от наскільки ця історія цих дітей, от вона вже абсолютно вичерпана з точки зору такої творчості, та чи все ж таки ви бачите якісь ще можливі для розвитку, і якщо в цьому контексті вже все там тема закрилася, то над чим ви зараз працюєте?
І конкретно для цих дітей ми плануємо з Георгом Жено відкрити такий інститут драми, куди ми будемо набирати власний курс дітей, яких ми будемо навчати театральним різним сферам, режисурі, драматургії, таке інше. Я сподіваюся, що частина дітей з Донбасу, з якими ми працюємо, вони до нас просто прийдуть навчатися.
Долучиться. Угу.
Це таке. А плюс у нас зараз триває проєкт «Діти і військові». Це ми ж їздили в Попасну, в Щастя, і теж Миколаївка-Славянськ, де ми документальні подібні Миколаївка, як Миколаївка проекти робимо, але тільки вже з військовими українськими. Ми поєднуємо підлітків і військових на сцені, вони розповідають свої історії. Тобто, ну, це...
Вони пов'язані, мається на увазі, чи якісь паралельно, як це?
Ну, от ми приїжджаємо, наприклад, в місто Попасна, місто Щастя, в школу, в якій ми нікого не знаємо, да? Там вибираємо якусь школу, там, ну, домовляємося зарані, звісно, знаходимо якихось бійців, які, ну, таких реальних, які там на фронті вже повоювали. І ми приводимо їх до школи, ми знайомимося з дітьми, ми намагаємося знайти спільні теми, і протягом тижня ми з ними там цілодобово <laughs> майже працюємо.
Тобто ви їх записуєте на відео, так, чи ні?
Ні, ми не записуємо на відео. Вони через тиждень виходять на сцену місцевого ДК, куди приходять місцевий глядач, забивається, як зазвичай. Це біток всі, ну, там нема ніяких подій, тому це дуже гарно сприймається. І ось приходять глядачі і дивляться таку ж документальну виставу, просто, ну, досить швидко зроблену, з дітьми і з військовими. Вони говорять на якісь спільні теми. Наприклад, в Попасній була тема, у нас вистава називалась «На всю гучність», да, тема звуків, звуки, які асоціюються з щастям, які з нещастям. В місті щастя у нас була вистава, яка називалась «Спроба щастя». І діти і військові розповідали про своє перше кохання, там, про щастя, як вони його відчувають. І така дуже світла вистава відбулася.
А оце поєднання військових і дітей, це символічно, щоб, ну, цей розрив там між
Ну, та, там дуже погано сприймають, наприклад, українських військових, багато людей.
Досі, так?
Да? Ну, наприклад, в Щасті, де стояв батальйон Айдар, да, то там проблема.
Айдар, так.
В Попасній, ну, набагато краще. Але все одно в них немає місця для діалогу, для якогось спілкування. Вони паралельним життям живуть уже досить довго, рік, там, два. Да? Вони там стоять, ці бази, і хто ці люди в військовій формі зброєю ходять, діти їх бояться так. А коли ми, ну, і навпаки, Військові насторожено ставляться до місцевого населення, знаєте.
Угу. Сепаратисти, та.
Ну да, у тих, значить, у військових місцеві асоціюються з причиною війни, а у місцевих військові з війною асоціюються, з наслідками. І в них якісь стереотипи один про одного такі нехороші.
Угу.
І коли ми оце їх знайомимо, зазвичай це перша зустріч досить напружена, да? Досить. Але через 7 днів це просто вже не можна розрізнити, де діти, а де дорослі, тому що в них дуже схожий менталітет, ну, психіка, в них, ну, психологія. Це, ну, ці хлопці, вони перетворюються насправді на дітей. Вони сидять обліплені потім, значить, підлітками, і між ними відбувається, ну, дружба виникає, да, і все, це бар'єр, це дуже мало, дуже мало. Да? Одна школа, там 5-7 військових, там 20 дітей, скажімо, 400 глядачів, це мало. Це треба робити в кожній містечку
По лінії фронту, да?
по лінії фронту, просто і в кожній школі обов'язково.
Так.
Просто нас на це не вистачає, нас не так, ну, ні ресурсів, ні грошей, нічого.
Так от, власне, як часто ви туди їздите? Тобто це проект
Та не так часто, але ось ми останні 3 місяці були там тричі. Ось Попасна, Славянськ, Щастя.
І Славянськ так само, так? Тобто, здавалося б, територія більш-менш вже спокійна, але все одно, так?
Славянська, да, Славянська спокійно, але ну теж, ну в Миколаївці, наприклад, теж стоять військові, їх там місцеві не сприймають. Це ми з них і почали, насправді, ще рік тому цей проєкт. Прийшло. Тобто він сам так народився, потім ми отримали невеликий канадський грант на це і зробили.
Угу.
Зараз все, ми гроші закінчилися, і, на жаль, ми, ну, зупинилися, але б хотілося продовжувати, бо це дуже важливо.
Будете шукати фінансування далі?
Ну, напевно, так. Так.
Так, дуже важлива історія.
Дякуємо Наталі Ворожбит, драматургу, з якою ми говорили про фільм, який переміг на Берлінале, українсько-німецький фільм з назвою «Школа №3». Дякуємо, Наталя, за це все, що ви робите, за те, що так,
Сил вам та наснаги.
Дякую вам.
за те, що просуваєте імідж нашої держави, якщо не економікою і фінансами, то принаймні культурою. Ми все-таки перші і показуємо, що, в принципі, ми не остання нація у цій дружній сім'ї європейських народів. Ну, а далі слухаємо композицію від Вів'єн Морт «Хто ти такий?».
Хто